Вітаю вас, невгамовні! Сьогодні до нас завітали гості. Як ви гадаєте, хто вони? Українці. А як ви здогадалися, що вони українці? Діти одягнуті в український одяг. А що вдягнула Оленка? Оленка вдягнула вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та почепила на шию гарне червоне намисто. Скажіть, друзі, вам подобається Оленка в такому вбранні? Хто наша Оленка? До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорові стрічечки. Це Оленка, українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Погляньте на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Тарасик одягнув вишиту сорочку, широкі шаровари, підв'язався широким червоним поясом. А що взув Тарасик? Він взув чобітки. Вам подобається вбрання Тарасика? У який одяг вбрався Тарасик? В український. Хто наш Тарасик? Українець. А ми хто? Українці. А чому? Тому що ми живемо в Україні. Це наша родина. Тут наші друзі. Яка наша рідна мова? Українська. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина. Це наша славна Україна.
У нашій країні є багато міст та сіл, у яких мешкають українці. Ми з вами живемо у місті Вінниця. Погляньте, яке чудове та гарне наше місто. Із віконця ви бачите свою вулицю, подвір'я дитсадка, сусідній будинок. Як ви вважаєте, чи багато в нашому місті таких куточків?
Розкажімо, чого багато є у нашому місті. У нашому місті не одна вулиця, а багато вулиць. Не одна споруда, а багато споруд. Не один театр, а багато театрів. Не один музей, а багато музеїв. Не один завод, а багато заводів. Не одна площа, а багато площ. Не один магазин, а багато магазинів. Не один пам'ятник, а багато пам'ятників. Не один фонтан, а багато фонтанів. Зіграємо в гру сільський, міський. Я називатиму словосполучення, а ви утворіть та назвіть сполучення прикметника з іменником. Вулиця в місті – міська вулиця. Магазин в селі – школа в селі, транспорт у місті, річка в селі, житель у місті, міст у селі, парк у місті, лікарня у селі, бібліотека у місті, будинок у селі. Невгамовні. Давайте вивчимо чистомовку. Кикокся, кикокся, я до сонечка всміхнуся, землі рідній уклонюся, українкою я звуся.
Яка цікава та довга чистомовка, як багато в ній слів. А кожне слово складається зі звуків. Кожен звук у слові має місце, як палець на руці. Ой, а хто це? Це жук. Скільки звуків у слові жук? Жук. Жук. Ж. У.
К. Назвіть перший звук у слові Ж, а другий У, а третій звук К. Порахувати та записати звуки у слові ми можемо за допомогою умовних позначень. Для кожного звука візьмемо фішку. Викладемо слово жук. Запам'ятайте, що викладати слід зліва направо. Ж, У, К. Жук. Я сподіваюсь, вам сподобались наші гості. Україночка Оленка і українець Тарасик. І вони ще не один раз завітають до нас. До зустрічі, друзі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.